Ось ця прекрасна міна. Павло, 700. Супер.
Хорошо, что пришел.
28 років тому в Україні було ухвалено Конституцію. Цей день став державним святом і відзначається у всіх містах та селах України. У місті Рені це свято державного значення розпочалося з покладання квітів до пам'ятника Кобзарю. У парку Перемоги біля фонтану відбувся великий благодійний концерт, у ході якого збиралися кошти на допомогу Збройним силам України. Батьки учнів 6-Б класу Ренійської гімназії № 2 мають прямий зв'язок з 11-ю окремою стрілецькою бригадою, яка тримає лінію фронту на Херсонському напрямку. У День Конституції цей клас вирішив провести ярмарку смаколиків, щоб зібрати кошти на придбання інвектора для захисників. Наталя Адамівна Тихня всю зиму в'язала теплі шкарпетки для воїнів ЗСУ. Вона передала хлопцям на фронт 60 пар шкарпеток. А коли потеплішала, жінка вирішила в'язати для дітей ляльок та дуже захопилась цим новим для себе видом творчості. Цього року у ході свята до Дня Конституції України всі охочі, дорослі та діти змогли взяти участь у художньому розписі гільз від патронів та снарядів. Їм допомагали у цьому професійні художники. Творчість під час війни стала одним зі способів збереження ментального здоров'я. Чимало митців в Україні роблять з гільз справжні витвори мистецтва.
Я нарисовала очень красивое сердце и то, что я люблю Украину. Это моя самая любимая страна. Белое сердце для Украины — это от меня, потому что я ее очень сильно люблю. Слава Украине!
Розписані фарбами гільзи було в цей же день виставлено на аукціон.
І перший лот, так би мовити, буде ось ця прекрасна міна. Друзі, хто використана міна, звичайно. А хто хоче або поповнити свою колекцію, або зробити подарунок у вигляді такого сувеніру. У нас час це доволі актуально, тому, друзі, це наші дітки дуже старалися, розписували. Все для того, щоб зібрати сьогодні гроші на підтримку ЗСУ. Тож лот починаємо, і перша сума, стартова ціна цієї міни 500 гривень. Будь ласка, Павло, 500 гривень, так? Чудово. Хто дасть більше? Так, Ігорю. 600. Чудово. Павло, 700. Супер. Ігорю, 1000. 1000 дає Ігор. 1000. Боже, я вам потисну руку вам обом в кінці, будь ласочка. 1000 гривень. Хто дасть більше? 1000 гривень раз. 1000 гривень два. Ну?
Тепер точно продано. Ігор Скарабреха забирає цю міну. Дякуємо. Героям слава!
Також на аукціоні було продано декілька розмальованих гільз від патронів.
Хлопці боронять, тримають позиції. Хлопці зараз тримають і Миколаїв, і Одесу, і Херсон. Будь ласочка, 100 гривень наступний лот. 100 гривень дає Павло. Так, я дам 200, чесне слово. Вона мені дуже подобається. 200 гривень від мене. Дасть хтось більше? 400, <laughs> Павло, 400 гривень. Продано!
Учасники свята за одну гільзу в цей день давали до 500 гривень. Непоганий результат. Всі учасники свята стали свідками великого гала-концерту, в якому взяли участь кращі творчі колективи і солісти Ренійської громади. Один серед них – зразковий хореографічний ансамбль «Конфеті», який нещодавно отримав гран-прі на міжнародному фестивалі у столиці Республіки Молдова, де дали високу оцінку змісту та виконанню бессарабської сюїти, що відображає єдність народів в багатонаціональному Придунав'ї України, де спілкуються різними мовами і співають різними мовами, але прагнуть розуміти один одного. Концертну програму прикрасили своїми виступами переможці 13-го фестивалю конкурсу сольного мистецтва «Дунайські зірочки», який вважається регіональним.
Але в цьому році він вийшов за рамки нашого регіону, тому що прийняло дуже багато колективів, дуже багато учасників майже зі всієї України, навіть із Молдови були учасники. Тому ми можемо сказати, що наш фестиваль, можу сказати, що він вже і всеукраїнський, а може міжнародний вже. І рівень фестивалю дуже такий високий. Багато було цікавих учасників. Ми журі працювало такі, журі було дуже компетентне. Ми звернулися до департаменту культури, і там вже було з ними було сформований журі, склад журі, і потім він працював майже протягом місяця. Був цей конкурс. Ми дуже пишаємося, що наш фестиваль розвивається і що ми проводимо в різних номінаціях, як і це було і фольклор, номінація народне мистецтво, це було і естрадний жанр.
Самодіяльні артисти цього дня подарували глядачам чимало позитивних емоцій. Відкриттям цього сезону став Роман Казани, вихованець відомої в Україні та за її межами співачки та поетеси Людмили Бозаджи, що працює у Котловінській філії Центру культури та дозвілля.
Петь я начал где-то 4 года назад, но петь именно с руководителем. А так, для себя я дома там пел где-то, Она меня увидела года 4 назад на улице, честно скажу, на улице, и она сказала: приходи, я тебе послушаю, если у нас получится, мы будем заниматься. А я все стеснялся, стеснялся, что не получится. Потом решил прийти, ну, хорошо, что пришел.
В этом году Ромочка у меня принял участие в 4 международных конкурсах, где занял первое место. И вот «Дунайские зірочки» тоже у нас результат, тоже первое место. Я хочу отметить, что он прекрасный вокалист, у него очень хорошие вокальные данные, я горжусь им. Ну и желаю Ромочке дальнейших творческих успехов, и чтобы он нас всегда радовал, и приезжали чаще к вам на концерты, и вас радовали.
Дипломи та кубки цього святкового дня були вручені численним солістам та вокальним колективам Ренійської громади. Серед них вокальний ансамбль «Форте», вокальний ансамбль села Плавні «Ностальгія», народний вокальний ансамбль з котловини «Чали Кушу», солістка Анастасія Тількіжи та багато інших талановитих співаків і співачок. Гран-прі 13-го конкурсу фестивалю «Дунайські зірочки» отримав колектив обласного центру національних культур у місті Рені «Калина». Вітаємо, дівчата! Завершив цю святкову програму джазовий ансамбль «Хеппі Бенд» під керівництвом Сергія Якуніна та Олександра Креснікова, який виступив зі своєю звітною програмою. Якщо ви хочете, щоб Ренійську громаду побачив весь світ, розповсюджуйте це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.